Усі картографічні твори створюють з використанням географічної основи, яка є однією з основних складових частин картографічного зображення. Така основа є фундаментом топографічних карт чи інших картографічних творів. Відбираючи елементи географічної основи, яка дає можливість уявити просторове розміщення об'єктів, враховують їхні зв'язки з елементами тематичного змісту карти. Крім традиційних карт, нині існує багато видів паперових і електронних геозображень. Наприклад, двовимірні плоскі, тривимірні об'ємні, динамічні анімаційні карти або моделі. Одним із різновидів геозображень є фотокарти, космокарти, на яких рельєф місцевості та інші об'єкти місцевості показано умовними знаками на фоні фотознімка. Для їх створення використовують аеро- та космічні знімки. Динамічні зображення, картографічні анімації, дають змогу відтворити складне явище поетапно, демонструючи кілька пов'язаних між собою явищ або перебіг певного процесу. Складаючи прогноз погоди, їх застосовують, наприклад, для показу переміщення атмосферних фронтів тощо. Анагліфічні карти дозволяють побачити об'ємне зображення на папері. Їх друкують у два кольори – червоним і синьо-зеленим, і розглядають через спеціальні окуляри. Нині дедалі частіше використовують електронні, двовимірні та тривимірні геозображення, наприклад, в інженерному проектуванні. У навчальному процесі використовують рельєфні карти, які наочно моделюють об'ємне зображення земної поверхні. З розвитком геоінформаційних технологій та новітнього обладнання набувають важливого значення різноманітні цифрові, інтерактивні та мультимедійні карти. У географії існує картографічний метод дослідження. Ця дисципліна вивчає способи, методи системного аналізу карт, серій карт. Такі дослідження дозволяють розкрити можливості практичного застосування карт різної тематики.